Миру Божого, нехай Господь оберігає та благословляє вас там, де ви є. Коли я почала читати Біблію, я зрозуміла, що пророцтва, які описані в Біблії до приходу Ісуса Христа, які були написані, вони з точністю відбулися, з точністю просто до дат. Коли прийшов сам Ісус Христос, абсолютно всі події, які були прописані, не відбулося, і все сталося так, як було там написано за тисячу років до цього, за тисячі років до цього. І ви знаєте, я розумію, що Біблія – це не просто якась книга, яку написали якісь люди. Біблія – це Слово Боже. Це книга від самого Бога. І Він керує усіма подіями. І якщо там щось написано, воно обов'язково було, є чи буде. Слово Боже, воно живе та дієве весь час, і я в цьому вже впевнилася. І там є пророцтво про те, що Ізраїль буде відновлений. І там говориться, що коли Ізраїль він відновиться, це означає, що часи язичників, вони закінчилися. Це означає, що всім проповідано. Це означає, що дуже скоро буде другий прихід Ісуса Христа. Я не говорю про якісь там дати, ні, ні в якому разі. Я лише говорю про те, що ці пророцтва є. І якщо відбулися попередні пророцтва з такою точністю, то чому ми можемо думати, що пророцтва про другий прихід Ісуса Христа, вони не відбудуться? Вони відбудуться, і все до того є, і ми маємо розуміти, що ми живемо в цей останній час. І неймовірно велика цінність того, що Бог відкриває нам це, дозволяє пізнати Його. І неважливо, скільки нам років, 24, 54 чи 94. Набагато важливіше встигнути виконати волю Божу, тому що ніхто не знає, коли буде останній час або коли буде його останній день. Але ми точно знаємо, що це буде, і нам потрібно бути готовими до цього. Тому я запрошую вас разом вивчати Слово Боже, пізнавати Бога і в цей останній час встигнути виконати волю Божу. Нехай Господь благословляє.